Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Людмила Проц не може стримати сліз, згадуючи рідну домівку. У Кропивницькому вона з рідними понад 2 роки. У хаб прийшла за гуманітарною допомогою. Для великої сім'ї це відчутна підтримка.
Дочка, зять.
Дочка, зять, онучка з сім'єю, з чоловіком і дівчинкою.
Анатолій з Херсона. У Кропивницький переїхав після демобілізації. У центр прийшов дізнатися про види допомоги, що тут пропонують.
Перший день війни вивіз жінку з дитиною сюди. У мене теща тут в Кіровоградській області. І пішов воювати. І все. Відвоював і прийшов. Устроївся на роботу, пенсію оформив, вдома стріляють. Там не опасно.
Серед тих, хто приймає відвідувачів, і Наталія Зелемська з Берислава.
Ми виїхали в квітні 22-го, тому що в мене була внучка 1,5 роки їй, і була ситуація СОС, ні ліків, ні продуктів, нічого не було. Нас, щоб ви розуміли, 8 чоловік зараз. Виїжджали ми в 4. Тут народилася двійня у мене, <laughs> внучата, да, вже тут народилися. І забрала я свого батька з сестрою інвалідом.
У центрі, розповідає Наталія, пропонують гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну підтримку. Але деколи люди приходять, щоби просто побачити своїх та поговорити.
Хтось питає, чи є телевізор, тому що хочеться бачити, що в світі проходить. Хтось одяг питає, хтось комусь юридична треба допомога, по-різному. І з власного досвіду я кажу, ми виїхали в квітні, ну це були речі зимові. Тобто це треба було повністю всім одягнутися, всім зібратися, згребти себе докупи, найперше.
Жителі Херсонщини – одна з найчисельніших груп переселенців, які осіли на Кіровоградщині. Для них тут організували гуртове житло. Багато хто й самостійно орендує помешкання та працює, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Багато саме оборонців з нашої області захищали Херсонську область, працювали над деокупацією Херсонської області і міста Херсон. Тому дуже тісна така співпраця і певний ментальний зв'язок маємо з Херсонщиною. І коли почалась взагалі повномасштабне вторгнення, дуже багато до нашої області приїжджало херсонців. Наразі проживає в Кіровоградській області близько 9 тисяч людей з Херсонської області.
Центр допомоги відкрили за ініціативи влади Херсонщини. Він закріплений за трьома тамтешніми окупованими громадами. Приміщення надала Кіровоградська облдержадміністрація. Гуманітарна допомога від благодійників.
Я сам місцевий Любимівський, На другий день окупації у нас вже стояв перший блокпост, але наша рада працювала ще майже півроку в окупації. Виїхав я з окупації в кінці літа 22-го року. Звичайно, потрібна людям допомога, і ще більш потрібне спілкування між собою, і ще більш потрібна підтримка моральна. Ви самі бачили, приходять люди, в якому вони стані.
У центр допомоги «Вільні разом» щодня звертаються півсотні людей. Це вже п'ятий такий центр в Україні, кажуть в хабі. У планах відкриття центрів допомоги в Івано-Франківську, Одесі та Хмельницькому. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».